Вітаю у промову. Нещодавно в одному з рекламних текстів натрапила на словосполуку «поживний крем» і замислилася, що з тим кремом робити – наносити на шкіру чи їсти. Поживний – це придатний для живлення організму або багатий на речовини, що живлять організм. Наприклад, білки, жири та вуглеводи є поживними речовинами. Або ж у холодильнику ми зазвичай шукаємо щось поживне чи поживитися. А який же тоді крем? Крем живильний. Живильний – це той, який безпосередньо живить організми, використовуваний для підживлювання, який забезпечує чимось певну систему, об'єкт для їх нормального функціонування чи стану. Наприклад, крем може живити нашу шкіру. Відпочинок наповнює тіло живильною силою, або ж треба уникати пошкоджень живильного кабелю. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що прикметники поживний та живильний мають нетотожні значення, тому й сполучаються з різними словами.